Рекордна кількість українців бажають емігрувати з України. У дві тисячі десятому році, як повідомили українські ЗМІ, майже сімсот п'ятдесят тисяч громадян України взяли участь у лотереї на отримання дозволу емігрувати до США. Багато українців також виїжджають до країн Європи та Англії. Чи є ці люди втраченими для українського суспільства і як намагаються їх залучити у Лондоні? Ми поговоримо сьогодні з директором Українського інституту у Лондоні Андрієм Гундером. Дякую, Андрію, що знайшли для нас сьогодні час.
Добрий вечір.
Отже, як сьогодні виглядає українська громада е, е, в Лондоні? Чого вони прагнуть, як об'єднуються?
Українська громада в Лондоні, вона зростає, вона збільшується. Вона дуже цікава, є різні сегменти. Починаючи а, українські мільярдери, вони полюбляють Лондон, купляють там нерухомість. Є прості мільйонери, є професіонали, вчителі, а, студенти. І є велика кількість українських а, мігрантів. А, і кожен шукає в Лондоні, кожен шукає свого життя, свого щастя. І ми якраз починаємо спілкуватися з різними цими сегментами, і ми слухаємо, питаємо їм, чим ми можемо вам допомогти, і що ми можемо зробити, щоб ця українство чи українська громада в Лондоні була і розвивалася.
Чи є оцей зв'язок між тими, хто є мільйонером і мільярдером, і тими, хто приїхав заробляти копійку з щоденною працею?
Ну, інтереси в кожного є різні. Mm. А, і тому ми досить обережно робимо, коли в нас події, так, то ми стараємося зрозуміти, на який це сегмент, на яку аудиторію.
Угу.
Але що об'єднує всіх, це якраз почуття, що вони є українцями, і що це коріння, зв'язок до України, воно, воно лишається досить сильним.
Яка кількість сьогодні українців, тобто за вашими даними приблизно?
Офіційної статистики немає. Mm-hmm. А, є різні припущення. Припущення останні, що це десятки тисяч, ну деякі кажуть навіть до, до ста тисяч. Mm-hmm. А, зараз в нас...
В Лондоні і в околицях? Чи, ага.
Так, тобто це, це є зараз припущення. Зараз університет Оксфорду проводить дослідження української міграції, і якраз в Українському інституті в нас в Лондоні відбуваються ці інтерв'ю.
Угу.
І я думаю, що десь до, до літа ми вже будемо мати, можливо, якісь більш точні прогнози про кількість українців, які проживають в, в Лондоні.
А чому Оксфорд взявся за цю тему? Тобто,
Ну, вони, є в них інститут, Міжнародний інститут міграції. Mm-hmm. І вони вибрали три народи, вони вибрали Бразилія, Марокко і Україна. Mm-hmm. І вони вивчають, як народи мігрують, з яких міст виїжджають і куди вони тоді опиняються.
як вони асимілюються в... в...
Точно, точно це також.
А, Український інститут стає центром цього українського життя, як ви вже сказали. Як вам вдається, так мовити, підтримувати цей інтерес до України?
Ну, в нас є приміщення, яке знаходиться в дуже, дуже гарному, престижному районі Лондона. Mm. Дуже гарне приміщення, рядом пам'ятник, бронзовий пам'ятник Володимира Великого. Сам інститут був оснований ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, mm. і ми є філія Українського католицького університету.
Рядом на сусідній вулиці українське посольство, то у нас такий там український трикутник, mm-hmm. Це такий український, український Лондон. Ну і маючи саме приміщення, нам значно легше робити різні події. Тобто у нас основні три напрямки. Перше – це надання інформації про все, що пов'язано з Україною. В нас є різні лекції, презентації, є вечірні курси української мови для, для іноземців, є читацький клуб, де збираються українці, читають і сучасну літературу, і все, що пов'язано, робота з журналістами. Дуже часто журналісти дзвонять, питають. Друге, це якраз буде ця платформа, яка починає об'єднувати. Різні. Театральна група збирається кожного тижня на, на проби, університет Оксфорду робить свої дослідження, медична асоціація, тобто українські лікарі, які є в Лондоні, зараз заснували свою організацію, в нас відбувають свої зустрічі. І є також український бізнес-тиждень, який там бізнес-громада збирається і, і, і там спілкується. Mm. І третє – це є допомога для Українського католицького університету, філію якого ми є. Mm. Ми якраз допомагаємо чи чим можемо.
Ну, ви дуже гарно стали центром таким. У нас залишилось буквально е, майже менше хвилини. Е, ваш інститут склав список найгучніших подій е, е, про Україну у, у, у Лондоні, пов'язаних з Україною. Е, що вже відбулося у дві тисячі дванадцятому році, що насправді наш, наш, нашумілі події щодо України?
Ну, у дві тисячі дванадцятому Україна, звичайно, це пов'язується в основному з футболом, з євро. А англійські вболівальники будуть, тобто збірна Англії буде якраз грати в, в Донецьку, а, і зараз, ну, досить багато їде навколо а, футболу, готелів і це, що пов'язано з тим. Спорт – це один з таких найбільш позитивних меседжів. Звичайно, Клички, чи брати Клички – це один з таких найсильніших українських брендів сьогодні. Але є зараз все більше а, українські мільярдери, які нерухомість купують в Лондоні, які роблять пожертви на добро, доброчинні цілі в Україні. То про Україну зараз більше інформації, як і позитивної, так і, на жаль, не завжди позитивної.
Дуже дякую і успіху вам у вашій діяльності.
Дякую вам.
І нагадаю, що гостем студії «Час Тайму» був директор Українського інституту у Лондоні Андрій Гундер.